Так, долучаємо до нашого обговорення військового експерта Владислав Селезньов з нами на зв'язку. Пане Владиславе, ми вас вітаємо і слава Україні!
Вітання вам, друзі, героям слава!
Пане Владиславе, слухайте, тут нарешті таки західні аналітики, преса і всі решта сказали геніальну річ про те, що Крим – це найкоротший шлях до перемоги України. Якщо я не помиляюся, ми вже 2 роки говоримо про те. Рік, як президент про те говорить, що повернути Крим буде простіше, ніж Донецьк та Луганськ. Але тим не менше до цього нарешті прийшли наші західні партнери, аналітики і преса. Як думаєте, що стало тому причиною?
Мабуть, долупали всю скалу, цю скелю, і нарешті прийшло те саме розуміння, що насправді Крим є такою себе голкою в яйці Кащеєвому Володимира Путіна. Очевидно, що для того, щоб деокупувати Крим, нам потрібні ресурси. І тут абсолютно рацію має американський генерал Бен Ходжес, колишній командувач військами США в Європі. Він абсолютно раціонально оцінює успіхи і шанси українського війська. Нам насправді для того, щоб звільнити Крим, потрібні дві, але дуже важливі речі. Перше, винищувачі F-16 для того, щоб вони прикривали дії українського війська як на суходолі, так і над акваторіями Чорного та Азовського морів. І нам потрібні ракети. Атакамси, зараз він додав до цих типу ракет ще шторми, Шторм Шедоу і Тауруси. Німецькі, шведські Тауруси. Чому то важливо? Тому що вони мають осколково-фугасну бойову частину, яка спроможна зруйнувати чи привести в такий не дуже зграбний вигляд той самий Керченський міст. Чому ж той Керченський міст є вирішальною ознакою процесу деокупації? Тому що через той міст здійснюється ключова логістика російського окупаційного контингенту в Криму та Севастополі. Не маючи сталої логістики, ворог втрачає перевагу на полі бою, він не має достатньої кількості ресурсів і, відповідно, він не може чинити ефективний спротив. А це значить, що він буде, скоріше за все, забиратися геть і тікати, як то вже неодноразово було в історії і російського, і совєтського флоту в Криму. А отже потрібні ресурси. Коли ми їх отримуємо, питання дуже дискусійне на тлі тих суперечок, які той час як в країнах Європейського Союзу, так і безпосередньо Сполучених Штатів Америки, безумовно, це таке досить тривожне відчуття, але я все ж таки розраховую на здоровий глузд і абсолютно раціональне сприйняття цієї реальності нашим західним партнерам, бо ж очевидно, що якщо Україна не встоїть, наступними будуть країни Балтії, Польщі та й взагалі всі країни Східної Європи, які свого часу входили до так званого Варшавського договору. Бо Путін навіть не скриває своїх алармістських претензій, в тому числі і на східну частину об'єднаної нині Німеччини зі столицею в Берліні.
Ну, слухайте, з одного боку, зрозуміло, що для війни потрібна зброя, зброя, зброя. І модифікація і які системи, теж зрозуміло. Тут навіть вийшов такий текст цікавий, що начебто Україна запросила в Сполучених Штатів, окрім F-16, ще F-18 Hornet, транспортні літаки. Ну, тут можна дискутувати, але бойова авіація, зрозуміло, що потрібна. Там є і гелікоптери Апачі в цьому віш-ліст Збройних сил України. Но я хочу запитати про інше. Ну, дадуть, не дадуть. Питання таке, от нема ж навіть рішення Конгресу з приводу виділення нової суми. Але тим не менше, от зараз в Штатах була наша велика урядова делегація, і ми підписали меморандум про спільне виробництво зброї. Там мова йде про снаряди 155-го калібру і, відповідно, про модернізацію радянських комплексів ППО, це БУК і, відповідно, С-300, для того, щоб використовувати західні ракети. Як ви вважаєте, наскільки це взагалі реально зробити? І як це буде виглядати, цей Франкенштейн, точніше Франкенсем?
Да. Насправді Франкенсем існує, він працює, досі демонструє пристойні результати, бо пускових установок ми маємо на кшталт БУК, ми маємо чимало, от з ракетами у нас справи дещо кепські, бо насправді ми їх чимало вже використали. Минулорічна масштабна ракетна дронова атака, вона відбувалася з певною регулярністю. Відповідно, запаси наших протиракет вихолощені, а це значить, що треба шукати варіанти. Знайшли такий варіант, який називаємо ми Франкенсем. І, відповідно, наші західні партнери мають ракети до наших пускових установок, спромоглися синхронізувати ракети з пусковими майданчиками. Ну, а далі де справа за професійністю наших воїнів, операторів систем протиповітряної та протиракетної оборони. Тут взагалі жодних питань до наших фахівців немає. Навіть під час цієї масштабної ракетної атаки, що сталося сьогодні, з 19-14 ракет було знищено. Це пристойний результат. Але тут ми маємо бути всі на поготові. Скоріш за все, ворог, накопичивши ті самі 870 ракет, за які говорить пан Ігнат, речник повітряних сил нашої армії, скоріш за все, він переважну частину тих ракет буде намагатися використати для нанесення ударів за призначенням. Тут, я думаю, що варто все ж таки орієнтуватися на те, що зима буде досить складною. До речі, на тому наголошує пан Юсов, представник українського ГУРу. А це значить, що кожен з нас має робити те, що має робити. Цивільний персонал відправлятися в укриття, тільки чує сигнал повітряної тривоги, це точно вбереже життя та здоров'я. Ну а наші оператори систем протиповітряної оборони свою роботу знають добре. Ще б я додав би до цього списку наших урядовців та наших дипломатів, бо працювати щодо збільшення кейсу військово-технічної підтримки – це завжди на часі.
Пане Владиславе, а є розуміння, ну, я розумію, що пояснювати дії Росії – це завжди складно. Я розумію, що сьогоднішня атака, можна вважати її салютом до оголошення виборів на території Росії і те, що Путін буде брати в них, власне, активну участь. Інтригою залишається, хто виграє ці самі вибори, звісно. Але тим не менше, у вас є пояснення, чому саме сьогодні, що це було, для чого це було зроблено, наскільки ця атака була, ну, вона була масована, наскільки вона була продумана, чи вона була така, знаєте, як просто розвідка боєм?
Здається, на минулого тижня з вашими колегами, спілкуючись в ефірі 24, ми дійшли до думки, що, скоріше за все, ці тодішні масштабні дронові атаки мали на меті виявити місця розміщення українських пускових майданчиків наших систем протиповітряної оборони, розміщення наших радарів, бо за досить дивними траєкторіями літали ті самі дрони. Що побачили ми сьогодні? Сьогодні, знову ж таки, ракети були запущені з території Білгородської області, пройшли через Харків в напрямку на Дніпро, а потім вздовж русла Дніпра, річки вже Дніпра, в першому випадку йшлося за населений пункт, за обласний центр, рушили в бік Києва. Тобто дещо дивна траєкторія, але, мабуть, що саме в такий спосіб ворог вирішив використати свій ракетний потенціал, сподіваюся на те, що на відкритій воді над акваторією річки та русла Дніпра немає наших майданчиків, де ми тримаємо наші пускові установки проти ракет. Чи досягли росіяни успіху? Ну, з 19 14 ракет знищили. Результат для ворога не дуже вдалий, а от як для наших операторів систем протиповітряної оборони досить непогано. Хоча, звісно, що у ворога ще є ресурси, і він, скоріш за все, їх буде і далі використовувати. Я до чого веду? Ворог і далі буде застосовувати ту тактику ракетного терору, і навряд чи він буде особливо та прив'язуватись до дат. Я думаю, що він буде орієнтуватися в першу чергу на максимальне навантаження на енергетичну інфраструктуру нашої країни, щоб будь-яке влучання ворожої ракети було надзвичайно болісним для нас. А це значить, що в будь-який проміжок часу під час зими, цієї зими та зими наступного року ми маємо бути на поготові, бо ворог абсолютно не звертає увагу на так звані супутні втрати. Скільки людей може постраждати цивільного населення нашої країни від тих ракетних та дронових атак, до яких наслідків це може призвести саме в питанні поневіряння наших мешканців, тобто людей, не пов'язаних з українськими силами оборони. Путіну та його поплічникам байдуже. Йому важливо досягти результатів. Які результати? Це руйнація оборонного промислового комплексу нашої країни, це руйнація ключових логістичних хабів та маршрутів, це, відповідно, руйнація критичної енергетичної інфраструктури нашої країни, бо це буде сповільнювати і виробництво на наших оборонно-промислових підприємствах, та й буде створювати певне напруження всередині українського суспільства.
Владиславе, у мене до вас таке питання, пов'язане не з військовою компонентою, а з політичною. Що ви відчули, коли дізналися про те, що Путін офіційно об'явив, що він не хоче виїжджати з Кремля? Ну, тобто, начебто буде балотуватися, але слово «балотуватися» воно не підходить, тому що на виборах мають балотуватися всі, в тому числі Гіркін, якого він боїться, бо іншого пояснення я не знаходжу, чому той сидить в СІЗО Лефортово.
Ага, ну, пане Роман, ну, по-перше, я маю віддати вам належне, я як ваш ФБ-френд, я насправді спостерігав за вашою витримкою, мужністю і без перебільшення героїзмом. Перебувати в самому серці Московії, це насправді треба мати неабияку витримку, щоб, перебуваючи всередині того безумства, зберігати, ну, світлий розум і абсолютно раціональне сприйняття всього того, що відбувалося навколо вас. А що ж стосується, в принципі, Володимира Путіна та його поплічників, я не вірю в теорію <coughs> змов, мовляв, холодильник, не холодильник і все таке інше. Хто там з кількох Путінів буде висуватися на найвищу посаду в російській ієрархії владній. Насправді рішення, мені здається, вже ухвалене, і в цьому рішенні точно не враховуються інтереси звичайних мешканців самої Росії. Є певна зацікавленість і наших гауляйтерів, які панують на нині окупованих територіях нашої країни, є певні очікування верхівки владної, там поплічників Путіна, а звичайно мешканці Російської Федерації, які фактично вже поневіряються через цю багаторічну війну. Я нагадаю нашій аудиторії, 10 років наступного 24-го року ми згадаємо початок подій, пов'язаних з анексією Криму. Це якраз 26 лютого наступного року станеться. Тож очевидно, що росіян поставлять перед фактом, навряд чи голоса тих самих росіян будуть враховуватись під час підрахунку у результатів голосування, рішення вже прийнято. А це значить, що перед не лише Ukraine, а взагалі перед світовою спільнотою знов актуалізується той виклик. А що ж робити з тим самим злом вселенського масштабу, який нині в 21 столітті уособлює собою Володимир Путін? Колись мені здавалося, що гірше за династію Інів в Північній Кореї не може бути нічого гіршого у світі. Але ж бачимо, що є варіанти, і Кім Чен Ин інколи здається достатньо притомною посадовою особою. Що ж стосується Володимира Путіна, ну, у нас є виклик. Виклик ми можемо скільки завгодно бідкатися, але мені здається, що то є справа марна. Треба боротися з цим викликом, треба його долати, бо для мене абсолютно очевидне твердження таке. За Україну не треба вмирати, за Україну треба вбивати.
Пане Владиславе, тут наші колеги порахували, ну, таку інфографіку зробили, значить, з передбаченням Кирила Буданова і попередній їхній такий же підрахунок, він тоді був під заголовком «Точніший за прогноз погоди», тому що всі прогнози Буданова збувалися. Ну, і, відповідно, тепер вони публікують трохи інакший прогноз і зараз кажуть про те, що перші прорахунки в прогнозах Буданова і є ті, що ще й досі залишаються актуальними, особливо вони стосуються не те, що буде після війни, та що після війни РФ виплачуватиме репарації Україні. Застосування РФ ядерної зброї малоймовірне, сказав Кирило Буданов. Також там є два варіанти закінчення війни, які він перерахував. І от червоним світяться ті, що вже не здійснені. По-перше, написано, що ЗСУ зайдуть в Крим до кінця весни 2023 року. Війна закінчиться у 2023-му виходом України на кордони 91-го року, хоча 23-й рік ще не закінчився, на хвилиночку. Більше активних бойових дій буде завершено до кінця 2022 року. Але найчастіше Буданову, не секрет, що згадують саме Крим і до кінця весни 23-го року. Сам Кирило Буданов говорив про те, що ці розрахунки були зроблені з того, що ми сподіваємося на наших партнерів і на вчасне надання нам зброї. Але от наскільки вірогідність або наскільки, знаєте, відсотків тут відіграли там Збройні сили України, недостатня кількість зброї, можливо, це була, знову ж таки, одна із рекомендацій наших партнерів, які сказали, давайте ще не будемо до Криму, тому що ми сумніваємося, що у того пункта про незастосування ядерної зброї не буде.
Ну, по-перше, я з великою повагою відношусь до того функціоналу, який реалізовує український ГУР, безпосередньо його очільник Кирил Буданов. Тому я думаю, що не варто дорікати очільнику головного управління розвідки, мовляв, не всі його твердження та заяви справдилися. Бо ж очевидно, що нинішня війна – це війна ресурсів, і коли генерал Буданов робив відповідні заяви, він мав рацію, бо були певні розрахунки і очікування, в тому числі щодо обсягів військово-технічної підтримки з боку наших партнерів. Бо насправді і Крим, і Севастополь можна було звільнити, якби Україна вчасно отримала винищувачів F-16, ті саме далекобійні потужні ракети, які б мали б зруйнувати лише Керченський міст, а й абсолютну більшість ворожих військових об'єктів в Криму та Севастополі. Їх, до речі, журналісти-дослідники знайшли десь 232 об'єкти, лева частина з яких знаходиться безпосередньо в районі головної бази Чорноморського флоту Російської Федерації в Севастополі. А отже, дорікати Буданова не варто, бо він володіє максимум інформації з, в принципі, доступної для українських сил оборони, для того, щоб, аналізуючи цю інформацію, робити відповідні висновки. Та і команда його побратимів досить потужна.
Тому я виходжу з наступних міркувань. Що би там Путін не задумував, що би він там, чим би він там не марив, ключові компетенції українських сил оборони полягають в тому, щоб руйнувати. Руйнувати міфи, руйнувати плани, руйнувати сподівання Володимира Путіна. І за ці понад 20 місяців запеклих бойових дій наша сила оборони це неодноразово демонструвала не лише українському суспільству, а взагалі всій світовій спільноті.
Пане Владиславе, дякуємо вам за те, що змогли доєднатися до ефіру, за ваші коментарі.